Так, народ. Пройшло 3 дня, як змолотив, трошки дощі пішли. Та трошки дощі пішли. Поки не засохло, треба горати. Щось не знаю, ті нові плужки. Я їх вже і примусом пхаю, і що оце, щось вони не крепко хочуть мені лізти в землю. Хто знає чого, жду ваших коментарів. Я вже тут, о, бачите, от якби подложив пластинки вон там, угол, щоб поміняти. І оце, ну, не знаю. Трактор рівно йде, все, як влізе, все піде. Але от буває таке, що в землю воно не хоче йти і все. Навіть буває, що колесо навіть не достає, воно, ну, горуть, але не можна засадити в землю. Примусом пхаєш, вже йде вроді би, викидає, ну, типу, плаваючи кидаєш, і зразу викидає. Брав я такі плужки в людей, то там вони лізли на той світ. То там на той світ. Купив собі, як то кажуть, блін, завжди якось воно все через одне місце. Завжди якась херня. Завжди якась херня. Ну добре, перший раз пройшов, може, вже другий раз піде. Будемо бачити. Добре, далі буде. Так, народ. Отака херня. Блядь, під гору не можу запихнути. Пхаю примусом, чуть залазить, пускаю і бух і вискочив, бух і вискочив. Не знаю, я от там уже, ну тут добре під гору, хто скаже, там угол туди-сюди. Там рівно з тієї сторони. Метрів 20-30 не можу запихнути плужка і все, і хоч ти гвалт кричи. Далі залізе вже йде, як де, я так поняв, де м'якше. А тут, ну блін, ну хоч ти сядь і плач. Ну, під гору він мене обично, ну якби чужий плужок я брав, то він на мене наоборот, блін, так залазив, що я його потягнути не міг. Одним словом, открутив я корпуса. От, якщо буде видно, о, цього. У мене тут бляшка стояла. Я зараз перекинув її сюди. Отут вона вже стоїть. Та отут я стоїть на одному корпусі, зараз побачу. Це і взагалі, ще задній там чуть-чуть щось цеплявся, а передній взагалі не хотів брати. Вже я його, якби, виходить, щоб передній залазив, то задній в воздусі не хоче брати, ну, нерівно, не однакову скибу кладе. Якби. Це йому пускаю, щоб переднім брав. Теж не можна <clears throat> оце отрегулювати. Ну, факт того, що якось що-то тут не то.
Десь видно, чи варили, чи що. Недобре виставили ці зварили. Це гірка поломка у нас варить їх. Типа під бомет. Це не бомет. І що то вони тут нахімічили, що то вони тут зварили не так, як треба. Ну, зараз переставив одного, вернуся назад, попробую запихнути. Якщо буде лучше лізти, переставлю на другому корпусі теж далі. Угол трошки поміняється, щоб оце. Добре, далі буде. Так, народ, тут рівно, от бачите, тут рівненько. І якби теж я в землю його запхнути не можу. Там далі от починає там брати, якби чуть-чуть під горою, то воно там починає брати. Я його запхнути в землю не можу. Де згори там туди-сюди виходить. І він мені, ну якби колесо в воздусі не, ну, не горе, не йде в землю, а колесо піднімає в воздусі, колесо просто висить. Ну, і на ту глибину, яку виставив, не йде. Та не йде. Коротше, там підняв, ну може чуть-чуть щось, ну якби пластину ту поставив, чуть-чуть щось може лучше. Та чуть-чуть щось може лучше. Зараз я візьму вдвох, ще поміняю угол, та ще поміняю угол. Не скажу, що рама. Рама нахилена на трактор, зад вище, перед, це нижче вже теж, ну вже максимум, ну вже я не знаю, що йому не так. Коротше, блядь, варили, блядь, якісь, блядь, сука. Ото візьмеш нового плужка, а ти ще їбися з ним, блядь. Вибачте на слові, блядь. Бо тут іначе не скажеш, блядь. Ой, блін. Коротше, зараз ще буду щось підложувати, міняти угол. Ну, виходить, якщо я опускаю його на землю, то в мене цей його ніс, він угла отак і немає. Він йде паралельно землі. От він отакого, типа, гріже, от, бачите, от я туди далі пройшов, от сліди. І все, він в землю не йде. Він в землю не йде. Він сунеться просто і все. Тут ну, ні соломи нема, нічого. Земля легка, ну якби, ну як легка, ну, земля то тяжка, але ну якби, кажу. Ой, блін, коротше, отакі то справи. Зараз буду, кажу, ще раз знімати оцей. Щось вони в цих корпусах, не знаю. Щось вони зробили, кажу, брав такого самого, ну, плужка, і він в землю лізе, то колесо треба, блін, накручувати, бо в землю лізе, аж колесо придавлює. А тут, блін, ну як, не знаю. Та не знаю. От сядь і плач, блін. Він не хоче йти і все.
Не можна його засунути в землю і все. Примусом запихаєш, вже вроді би повинен, ну, взятися. І вже в землю піти повинен, ну, якби примусом. Запихнеш і чуть-чуть дьорнеш, все, фух, вискочив. Та фух і вискочив. Не знаю, що йому не так. Та не знаю, що і так. Вже як в землю запхнеш, ну якби оце регулювання, це діагональ виставляти по лінії трактора, щоб його не повертало, коли корпуса оце. Ну, це зміщати ширина, ну якби я розумію так. Це регулювати корпус другий, перший, потім, ну, першим глибину, так якби тим, ну, якщо глибше оце, щоб це скібу однаково, щоб було, а тим, типу, по першого корпуса занурюєш туди його. Ну, якби все, більш регулювання тут немає. Таких, щоб атаку виставляти. Атака повинна виставлена бути вже на корпусах, вже зразу. А вона не виставлена, видать. От такі то в мене пироги. Я то, звісно, не великий спец по тих плужках, ну, але що маємо, то маємо. І щось воно мені кажу. Пісок брати, то пісок не підживий, плужок лізе, а от тут я не скажу, що твердо, 3 дня дощі повинні бути, ну, якби було б дійсно твердо, да. У мене були саморобні плужки. Я горав тут ці перші плужки кінні саморобні. Я тут горав, то вони дзвеніли, але в землю лізли. Да, там 2-3 метри поки всадиш, а потім аж дзвеніли. Оце, така суш була, але в землю вони лізли. А ці не хочуть вон лізти, якби. Коротше, одне розстройство. Нема що тут сказати. Добре, буду зараз угла міняти, буду далі битися з ним. Так, народ. Перекрутив, запихався трохи. Коротше, знайшов в себе болти. Десятки. Ну, не десятки, виходить навіть. Дванадцятка. Ось така зараз щілюка. Якби угол атаки має помінятися. Зараз будемо пробувати. Буде, буде, ні, то ні. Побачимо. Ну, коротше, якщо воно буде, то, блядь, хуй його знає, треба буде зрізати трохи шва, нагинати його. І оце я не знаю, що то робити. Щось треба буде робити. А ні, то туди пластини повставляти. Ой, блін, коротше, якось так. Добре, зараз побачимо результат. Далі буде. Так, народ. А ось і результат. Поліз в землю, поліз рідний. Поліз так, що вже колесо треба опускати. Упорне.
Та поліз так, що вже колесо треба опускати. На той світ лізе. Так би він зразу, а то ровів понароблював. Все, будемо горати. Та будемо горати. Далі буде. Ой, так, хлопці, дівчата. Якби все би хорошо, болти на місці, на місці. Але ще мало. Та ще мало. От я зараз на землю спеціально поставив. Вон, бачите? І от, о, я можу пальцем, блін, о, між п'ятачком. Як він має залізти, блін. Так само і там. Як він має в землю полізти, блядь. Ота срань. Ай, блядь. І от така виходить фігня. Воно вроді би хоче. Ну, ще чуть-чуть. Я зараз ці болти перенесу за болт. Поміняю ще градус. Та поміняю ще градус. Зараз лучше. Вже хоч чуть-чуть лізе. Але все одно не то. Він повинен тільки опустити. Він повинен бути там. Він повинен бути там. Там так само лучше став брати. Але все одно не то. Зараз я його, коротше, ще перенесу. То вже виставиться оце. Да, підняв, скоротив цю, у перший поліз на той світ. Та на той світ. То скоротив трохи тягу, щоб першого достати цього корпуса. Так що такі то справи. Добре, зараз буду перекручувати. Будемо далі битися з ним. Воювати. Добре? Далі буде. Так. Все, перекинув болти. Тепер у нас тут такий зазор. Там такий зазор. Будемо бачити, що далі буде. Добре, пробую. Так, отак виходить. Горю пів газу. Якщо не вірите, можна додати. Горю четверта, друга. Не знаю, що там буде видно. Буде видно, не буде. Горю не глибоко. Плужок вже почав лізти. Вон, як вже бачите, від початку. ІП трохи позаростало. Можна було би задіскувати, але зараз стоїть дисковка скільки, що я перегорати, певно, зможу.
Та й такі то справи. О, тут вже плужок почав лізти. Ну, тут, скажімо так, відгору все одно. Але вже більш-менш вже якось виходить трохи. Добре, далі буде. Пацюни у мене три штуки. Ходять, пасуться за мною. О. Хазяїн ходить. Навіть не втікають. Вон ще. І там ще один. Рулю півгазу, четверта, друга. На першій коробці четверта, друга. Щоб переконати вас, що півгазу, от даю газ. Пішов. Бистріше вже ходити, ну, якби нема смислу, розкидає крепко, не оце. Помаленьку буду ходити, отак нормально виходить. Брила, звісно, не розсипається, трави багато, але нічого. Зробимо. Тут в мене отакий берег, я впираюся в нього. Стану трошки. Тут о заросло у мене отак. Там я хочу трошки покосити. Ну, як то кажуть українські наші люди, отам бурячки ще посіяти. Ото зілля покосити, там далі теж берег, якби він зайшов трохи. Щоб ви понімали, був, я так думаю, що був це город. Треба перегорати із-за того, що там, бачу, мусор вже починають вивозити туди. То мені треба буде це все познімати. І перегору до берега, щоб люди не могли мусор вивозити. Я думаю, що вже на гори не будуть мусор вивозити. Все наші люди отакі. Та отакі. Добре, далі буде.
Так, ще осталася десь третя частина у мене. Та третя частина. Трохи заглушив. Подивитися, дивлюся, в мене нова свіжа робота. При нагрузці десь резинки вже, видно, полопали. І з-під плунжерів тече солярка при хорошій нагрузці. Ну, так якби в холостих туди-сюди, то хоч би хник. А при хорошій нагрузці тече солярка. Треба буде з цим щось зробити. У мене, в принципі, ще одна апаратура є. А може, цю завести на ремонт. Хай поміняють резинки ті всі. Вона то так вроді би нічого, робить все файно, тільки що зробити, щоб не текла. І то тільки чисто при хорошій, ну так, горанка або щось там тягнути таке хороше. І довший час, то тоді починає текти. Так, грітися, не гріється. Докопано стоїть, <clears throat> до 90 доходить. В принципі, вентилятор включається, виключається. Да, довше трошки, але якби от зараз тільки от заглушив. Зараз включу. От. Температура от. Ось. Та температура, вентилятор тихо. Та вентилятор тихо. Добре, далі буде, треба горати далі. Бо вже начало 9 вечора. Ще мені тут добру годинку шпарити. Добре, далі буде. Ну що, хлопаки, у нас на сьогодні пів десятого. Все, квітка. Як міг, так перегорав. Десь солома не пригоралася, туди-сюди. То все таке. Ще, якщо вийде, візьму сидерату сійну, культиватором легенько задряпаю і хай росте. А ще на зиму ще раз перегориться. Тут відбив, тим, де не брав плужок, відбив поперек. Сюди на берег навіть трохи. Чого на берег? Сюди теж мусор возять. От того. Якби, може, менше будуть їздити. А може, менше будуть їздити. Тут я хотів косити, там теж відео буде. Але в мене халепа. Не хватило мощності ВОМа на той ніж. І якби не пішло. Ну, тут їй маса є, що косити. Добре, все. Їдемо ми додому вечеряти, митися. Завтра на роботу.